Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Аня, і сьогодні я буду показувати вам порожні баночки за весь літній період, за три місяці. Все, що у мене закінчилося, нарешті сьогодні викину. Ну а спершу поділюся з вами своїми відгуками. Отже, починаю з засобів для обличчя. Я закінчила ось такий продукт від компанії Garnier. Це така була новинка, напевно, зими. Принаймні, з'явилася вона десь чи в кінці зими, чи на початку весни. Одним словом, коротше, класний гель з вітаміном С. Я не можу сказати, що він чимсь відрізнявся від подібного з виноградом, який, ну, ви знаєте, йому вже багато років він продається. Раджу, мені подобається, мені взагалі подобаються безліч продуктів від Garnier, нічого не можу сказати поганого. Єдине, що він такий рідкуватий, тому розхід у нього досить такий великий. Десь на півтори місяці мені вистачило цієї пляшечки, це, здається, двісті мілілітрів тут у нас. Класний, непоганий гель, очищує прекрасно, пересушує, як всі, в принципі, не більше і не менше. Якогось сяяння шкіри я не спостерігала, просто гарний такий очисник працюючий. Наступний засіб, який закінчився, це був ось такий тонер для обличчя від Missha, корейська косметика, лінійка Сунхада з календулою, заспокоюючий тонер. Він не дуже мені сподобався, чесно кажучи, взагалі нічого не робив і навіть підсушував мою і без того суху шкіру. Тому не раджу, і мені здається, що він, ця лінійка не користується якимось попитом або популярністю, тому що я не бачу її ані в інтернет-магазинах. Одним словом, прольот використала і, і все, викинула. Наступний засіб, який я прикончила, це була сироватка від компанії The Ordinary, Matrixyl десять відсотків плюс гіалуронова кислота. Це пептидна сироватка, вона володіє anti-age ефектом. Ну, так нас переконують, що миттєвого результату ми на своєму обличчі не побачимо, проте такі сироватки мають накопичувальний ефект. Ну, можливо, нічого не можу сказати, так, щоб якось суттєво змінилася якість моєї шкіри, не можу сказати. Пігментні плями як були, так і залишилися. Дивнуватий там у цього засобу був такий запах, трошки хімозний. Але, в принципі, Липкувата сироватка, але вбиралася досить швидко, користувалася без особливого такого ентузіазму, ну, коли вже побачила, що це таке, знаєте, не дуже дієве, дієвий засіб, тому порадити не можу, хоча пептиди зараз в моді і е, нібито щось вони там роблять, не знаю, мені так собі. Закінчила я ось таку мініатюру. Це у нас двохвідсоткова саліцилова кислота від бренду Paula's Choice. Дуже класна якість цієї косметики доглядової, вона дорого коштує. Мені цей пробник десять мілілітрів дістався в подарунок від сестри. Сподобався цей ексфоліант, і якщо у мене буде гарний настрій та будуть знижки, то, можливо, ну, я розглядаю можливість для себе придбати повну версію сто вісімнадцять мілілітрів. Взагалі, я без саліцилової кислоти нікуди. Я це вже зрозуміла. Намагаюся, щоб і в моїх умивалках вона була присутня, і щоб у мене обов'язково був тонік або розчин, такий засіб з Б Х А, да, саліциловою кислотою, тому що це реально крута штука. А Х-кислоти працюють не так, як Б Х А, хоча вона дійсно підсушує шкіру і зажирняє її, зловживати цим засобом ні в якому разі не можна. Потрібно після використання цього засобу саліцилової кислоти добре доглядати за шкірою, зволожувати її, тому, ну і там, звичайно, ес пе еф, якщо ви будете ще виходити на сонце. Коротше, треба з обережністю користуватися, але засіб дійсно крутий. Закінчився нарешті Кармекс, який мені вже просто набрид. Він у мене більше року був, і це, напевно, друга була упаковка цього засобу. Щось від мені вже не так подобається, як раніше. Ну, його просто, знаєте, хвиля популярності вже зійшла на нівець, тому зараз я маю більш прикольні засоби, більш класні, більш дієві. А, більш, мабуть, не буду купувати, можливо, через там певний час, ну, це буде не скоро. І порадити, в принципі, вам не можу, тому що цей присмак камфорної мазі або камфорного розчину — це щось чимсь, це таке собі, знаєте, ну, зараз вийшли просто більш альтернативні і суперові засоби.
Спробувала тканинні маски за літо. А першу, яку я пробувала, була ось ця з огірком від Mizon. Мені вона дуже-дуже-дуже-дуже сподобалася. Суперова маска, класно, тонізує, заспокоює, напитує шкіру. Шкіра приємна на дотик, м'якенька, класна маска, буду, мабуть, повторювати. Потім у мене була ось така з бамбуком, теж мені сподобалося, і вони ем, дуже подібні, в принципі, я не бачу різниці між ними. Ем, ну, можливо, хіба що з огірком така більш освіжаюча, більш тонізуюча, а з бамбуком більш така лагідна, заспокоююча, більш така насичена, може така, знаєте, суб'єктивна така, таке сприйняття цих масок. Ось ця з колагеном від Жигот мені, в принципі, сподобалася, але вона поступається за якістю Mizon. Не викликала вона ніяких подразнень, прищиків або що, переноситься дуже добре, не пече, не поколює. Ну, тобто, якщо ці маски тонізують від Mizon, то від Жигот вони просто такі приємні і також дарують відчуття розгладженості, напитаності шкіри. Ну, звичайно, це ненадовго, але, в принципі, ці продукти мені сподобалися. Переходимо до волосся. І закінчила влітку я ось таку пару від Elseve, лінійка з амінексілом. Використовую завжди в Elseve пару, шампунь і бальзам. Відповідно, мені подобаються всі шампуні від Elseve, вони лагідно діють на мою, на моє сухе волосся, на мою нормальну шкіру голови. Зауважень ніяких немає, шампунем навіть я могла користуватися без бальзаму, якщо, наприклад, зранку мию волосся і нема часу бальзам ще тримати. Хороші засоби, класні, я завжди повертаюся до Elseve, час від часу щось або комбіную, або чергую. Тож буду повторювати, хоча моєю улюбленою серією залишається відновлення п'ять. Мені здається, що це найкраще з усіх. Також я закінчила ось такий шампунь від Dove. Замовляла я його на Notino. Я так розумію, що це така європейська версія Dove, який продається у нас в прозорих бутилках, таких пляшках, в оранжевому такому, ну, рідина оранжева, і ще є версія для об'єму така блакитна, там блакитний шампунь. Коротше, я що хочу сказати, що якщо замовляти саме в, В цій тубі вони, ці шампуні, схожі, тобто з тим, що у нас продається, аромат один, один і той самий, я так впізнала. Але від того, що продається у нас, у мене чухалася голова, а від цього не чухалася чомусь. І переносився дуже гарно, він такий дуже концентрований, гарно пінився, аромат дуже приємний, медовий, солодкий. Теж я його могла собі дозволити використовувати без бальзаму, без додаткового якогось зволоження та пом'якшення. Класний, сподобався, пінився добре, промивав добре, невеличкий такий об'єм надавав і гарний блиск, тобто волосся таке виглядало здорово, доглянуто, класний, хороший шампунь. На Notino десь гривень за сто сорок я його, здається, купувала. Також закінчився у мене ось такий трітмент від Lador. Це такий засіб для пошкодженого та сухого волосся, низькомолекулярний тритмент, ну, корейська вся оця історія. В принципі, я нічого поганого про нього сказати не можу, але мені здається, що він призначений для більш пошкодженого волосся, може для білявок, може для тих, хто знебарвлює своє волосся. Тобто мені він дуже приємно пахнув, цей засіб, але мені якось так, знаєте, ну, не вау. Тобто, і там начебто така насичена консистенція, його треба небагато для того, щоб покрити все волосся. Непоганий засіб, але просто що він, мабуть, з типом волосся мені не підійшов так на сто відсотків. Хоча, знов-таки, нічого поганого сказати не можу, хіба що від нього лізе волосся під час миття. От, може, це такий недолік. Е, ну, в сукупності, що це призводить до того, що я кажу ні, я повторювати цю покупку не буду. Хоча на нього багато, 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 безліч класних відгуків, і всім він так подобається. Ну, в принципі, можна купити, якщо у вас там супер пошкоджене волосся, можливо, він спрацює краще з вами. Ще один шампунь, який у нас закінчився, це ось такий Шаума для чоловіків. Батько собі купував, відповідно, його і закінчив. А, ну, не знаю, я його спитала, кажу, тобі сподобався? Він каже, так. Я кажу, а ти повторив би цю покупку? Він каже, ні. Ну, от висновки робіть самі. Я один раз спробувала ним скористатися, мені здається, що він пересушує волосся і якось так, такий, знаєте, не дуже лагідно відноситься до волосся. Ну, може, для чоловіків там трошки інша формула. Коротше, ну, таке собі. Думаю, що Такий, знаєте, прохідний варіант, без, знову-таки, вау-ефекту, ну, було і було. Закінчила я дві фарби для волосся від Inebrya, це вже у мене не перша упаковка. Закінчився відтіночок шість двадцять і шість вісім. Значить, я вже казала про ці фарби, що вони дуже гарної якості, вони не викликають алергію, не свербить голова після використання. І до того ж великий плюс, що на мейкапі дається окисник в подарунок. Бувають такі акції, коли купуєш одну фарбу, обираєш собі процентаж цього окисника. Я, я завжди беру шість відсотків, є там три, дванадцять, скільки вам треба, покладете в корзину на вибір. Єдине, що відтінок шість двадцять, цей фіолетовий, мені сподобався і підійшов просто ідеально, Violet Cherry. А ось цей шість дріб вісім, він а, просто жахливий. А, він дає зеленкуватий відтінок на коренях. Ну, це просто якесь жахіття, не раджу. Він називається Dark, здається, Dark Blonde Matte. Від блонду тут, звичайно, що нічого. Коротше, не вгадала я з цим кольором. Зараз я купила інший відтінок, просто через те, що якість дійсно класна. А от з відтінками там вже дивіться самі. Ну, якщо фіолетовий вас приваблює, то шість двадцять це просто супер класний відтінок. Темно-фіолетовий такий, не екстравагантний, там, знаєте, не кричащий такий якийсь, а просто спокійний фіолетовий, а, такий підтон, насичений колір класний. І також були у використанні такі дві фарби Арт Капелі, мабуть, отак читається. Купувала в Єві. Тут цією рудою я фарбувала свою племінницю. Суперовий відтінок, відтінок, якщо ви захоплюєтеся і фарбуєтеся в такий рудий, яскраво, такий вогняний, класно фарба взялася, тривало колір тримався на волоссі, однорідно профарбував таке досить довго, довге волосся, сподобалась фарба. Ну і себе я пофарбувала ось цією шість вісімдесят чотири морозний шоколад, а рудий вісім крапка сорок чотири мідний спалах.
Е, у мене трошки чухалася голова після цієї фарби. Ну, зрозуміло, що тут набагато дешевша фарба і там, мабуть, сировина вже не така якісна. Але в цілому, знаєте, бувало і гірше за ці гроші, за знижкою, ми, здається, по сорок гривень з племінницею купували цю фарбу. Ну, я б ще щось спробувала, чесно кажучи, мені сподобався і відтінок, і якість така, що, знаєте, якщо ви на бюджеті, то можна сміливо купувати, непогана фарба. Переходимо до догляду за тілом. Закінчився ось такий засіб. Це у нас молочко для тіла від Garnier Body з кленовим сиропом. Вже це не перша, далеко не перша пляшка. Обожнюю цей засіб, він дуже класно пом'якшує і поживлює шкіру. Ну, просто топ. Якщо у вас суха шкіра тіла, будь ласка, спробуйте, і ви не розчаруєтесь. Я навіть, знаєте, не буду нічого зараз з себе видавлювати, щоб його описати. Це і гарний аромат, і миттєво він вбирається шкірою, і не залишає липкого сліду, і шкіра тривало у вас буде така насичена, напитана. Класний засіб. З цієї ж лінійки у мене закінчився кремчик ось такий для ніг. Купувала задовго до війни, і він у мене, мабуть, років три був у використанні, теж класний. Робила його під пакетик поліетиленовий, тобто робила педикюр, потім намащувала стопи цим кремом в пакетик і в носочок. Як це українською носочок? Шкарпеточку. От, і дійсно класно, переночували, зранку зняли, все супер, напиталося, там регенерація відбулася, все. Закінчився ось такий гель для душу від La Petite Marseillaise з маракуєю та манго. Не сподобався він мені взагалі. Якийсь невразумітельний аромат у нього, якийсь водянистий і хімозне, таке хімозне манго. В цьому плані гель для душу від Yves Rocher з манго і коріандром – це просто небо і земля, тому що ото манго, то дійсно вибуховий такий заряд соковитий. А це якась, чесно кажучи, фігня. Мені не сподобався абсолютно ані аромат, трошки мені пересушував він шкіру. Використала і більше не буду купувати.
Цю продукцію, щось мені не зайшло. Закінчився ось такий скраб для тіла від Organic Shop. Теж це з моїх ще довоєнних запасів. Це у нас був з манго цукровий скраб. Дуже класна якість, дуже класно він працював. Більше нічого казати не буду, тому що ця продукція не продається і, власне, там не зрозуміло, чи це Росія робить, чи це Європа, чи Естонія, чи хто це виготовляє. Коротше, закінчила і добре. Ось такі мила від Safeguard у нас закінчуються постійно, тому що ми постійно ними користуємося, вони нам подобаються. Оцей з екстрактом чайного дерева. Приємний, дуже свіжий, освіжаючий такий ароматик, гарно піниться, гарно вимиває, вичищає. Я люблю інколи митися таким милом, а не гелями для душу. Тому у нас тверде мило в почоті і будемо його купувати знову і знову, особливо якщо будуть акції або знижки, буду повторювати. Закінчилися у мене ось такі рідини для зняття макі... Ой, макіяжу, господи, лаку з нігтів. Так. Хороші, я вже казала, вже неодноразово показувала, бюджетні, там супербюджетна ціна, це шістдесят мілілітрів, раджу, виготовляє це все Польща. Класні, непогані, не гірше нашого ногітка, а коштують дешевше. І е, викидаю, не довикористала до кінця ось такий засіб від Garnier, це сонцезахисне молочко для обличчя та тіла. Купувала в дві тисячі двадцятому році. Літо двадцять першого, літо двадцять другого, літо двадцять третього використовувала і так і не довикористовувала. Не дуже мені сподобалося воно через те, що воно залишає білі сліди на тілі. Якщо ви на пляжі намажетеся, то воно буде все бути білі. А якщо ще купальник ви замажете цим засобом, то взагалі треба буде його потім попрати нормально в машинці або вручну. Коротше, щось мені воно не дуже, і мені здається, що тут якась уже застаріла формула сонцезахисту, ну, фільтрів оцих, що якось такі, таке воно липке якесь, до нього чіпляється ось цей пісок, хоча у нього є А, що він водостійкий. От каже, тут пишуть, не жирний, не залишає білих слідів. От якраз таки все це є жирне і залишає білі сліди. Масло каріте, ну да, таке жирненьке воно. Ну, воно просто вже просрочене, воно вже в двадцять третьому році, в квітні було, здається, просрочене. Ну, на наступний рік я просто його з собою вже не беру. Друзі, ось і все. Ось це були всі мої порожні банки за все літо. Сподіваюся, що вам мої відгуки знадобилися, були цікавими. Якщо ви щось з цього пробували і вам є що сказати, чим поділитися, будь ласка, пишіть коментарі. Якщо ви не підписані на мій канал, будь ласка, підписуйтеся, ставте лайки. Всім вам дуже рада спілкуванню з вами. Підтримайте, будь ласка, мій канал своєю активністю. Буду вам за це дуже-дуже вдячна. Ну, а я прощаюся з вами до наступних наших відео і всіх обіймаю, всім пока-пока!